Перед початком відео хочу подякувати спонсорам свого каналу, як на Buy Me a Coffee, так і на Донателло. Дякую вам всім величезне. Дякуючи вам, мені легше робити відео в кілька сот разів. Чесно. Ось гіфка з котиком для вас. О, курва! Поляки знову зробили ще одну гру про середньовіччя. Не те, щоб я дуже любила поляків, хоча в нас на Волині це в принципі взаємно, але огляд на таку хайпову гру ще й з офіційним українським перекладом я не могла не зробити. Притому неймовірно хайпову Manor Lords у списках бажаного зараз у 3 мільйонів людей. 3 мільйонів! Ніби восьма частина людей зі всієї Польщі зараз взяла і дружно підняла гру в топ. Так, у відео буде дуже багато жартів про поляків, тож вмощуйтеся позручніше, беріть щось смачненьке попити чи поїсти, як там самі бажаєте. А з вами Ґремлін, та зараз я розповідатиму вам про цю новинку та чи коштує вона взагалі своїх 450 гривень. А, і також всіх з Великоднем! Постукайтеся яєчками, поїжте пасху, понасолоджуйтеся 2 днями дистанційки. Власне, Manor Lords, що в перекладі означає поміщик або лорд садиби, якщо вірити Гуглу, для мене є поєднанням SimCity, Крусаків та Фростпанка. От чесно. А по естетиці дуже змахує на Kingdom Come. Особливо, коли ти можеш за свого лорда, моделька якого абсолютно не міняється, хоч що ти не роби, пройтися по власному селу. А тепер я буду пояснювати та розповідати про геймплей. Ну, як пояснювати, як я сама його зрозуміла.
Ага, добре, я зрозумів. Насправді я нічого не зрозумів.
Отже, так як гра є історія, симулятор, містобудівництво та стратегія, так я просто зачитала теги в стімі, то й оцінювати я її буду по цим критеріям. Не знаю, як сказати, власне, давайте почнемо з найпершого, що кидається нам в очі, а саме дизайн та оформлення гри. Приємненька 3D-графіка, саме те, що треба для гри, яка намагається в реалізм. Кнопочки в меню мають таку приємненьку анімацію, прямо хочеться їх поклікати. Інтерфейс звичайний, досить зрозумілий, дуже легко розібратися, якщо ви грали у Frostpunk, бо вони тут реально схожі, навіть тим, що тут треба на кожне виробництво людей назначати. Ну як людей, цілі сім'ї. Перед початком можна зробити собі самому якийсь свій герб, вибрати іконку, яка найбільше подобається, і всяке таке. Ставлю лайк за те, що я можу зробити тут Волинсько-Галицьке князівство. Тепер стосовно самої гри. Перед початком ви можете вибрати собі самі ціль. Можна взяти вже заготовлені наперед сценарії, як от захоплення всієї карти, що тут називається «Хай буде мир», чи то шлях до процвітання, якщо ви хочете чисто почилити, там своє місто розбудувати, або ж вибрати найхардовіший режим, який називається «На межі», якщо ви дуже любите рвати дупу, як я.
Да. Я вибрала на початок середній, та от що я маю сказати стосовно тяжкості. Гра є досить легкою. Багато де треба самим поклікати та розібратися в окремих речах, адже навіть оця плашка знизу, яка називається підказки, дуже мало підказує. От чесно, дуже мало. Тут буквально одне речення.
О, вівці, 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 вниз горни.
І також, у чому важкість, потрібно не просрати на початку стартові ресурси, як це зробила я, побудувавши пилораму, яка з усієї моєї деревини поробила дошки, і я не могла побудувати навіть хатину дроворубів.
<laughs> Я не можу поняти прикола. Ми чо, всі гроші потратили на то?
Тож довелося зносити пилораму, чи, як вона тут називалась, пильна яма, щоб це не означало, і будувати все заново. Ну, взагалі, знаєте, тут на початку були підказки.
Я нічого не зрозумів.
Але з цією їбейшою кількістю матеріалів, будиночків та, в принципі, всього, що мені дає гра, тут підказок треба було б робити тонну. У вас би все обличчя було в підказках. Бо от, наприклад, тут є три різних види деревини. Три бляха. Та я стільки дерев не знаю. Перший – це просто деревина, друга – це дрова, які тут треба як пальне, а третій – це дошки, які тут потрібні, аби щось побудувати. Так, це різне, це як колір фуксія і кораловий, не переплутайте. Гаразд, колір фуксія і кораловий справді різні. Ну, в принципі, як і функції в цих трьох деревин. Бо, наприклад, без дощечок ви не зможете покращити своїм дябчикам домівки чи побудувати церкву, а без дров, коли тут настане зима, вони позамерзають насмерть.
Чуваки, хулі ви мерзнете, зараз грудень. Постоїте на місці навіть без снігу, типу, ну.
До речі, так, до слова, тут є зміна клімату, так, наприклад, перед зимою краще запастися деревиною та їжею, а то рівень щастя села впаде та ваші підопічні перестануть сексом займатись та нові сім'ї утворювати, що неабиякі корисні. До слова, так, поселення потрібно розвивати не тільки заради того, аби воно прикольно на карті дивилось, а ще й заради того, аби жителів ставало більше. Адже чим більше їх стає, тим більше ополчення можна зробити, зайняти їх роботою чи зробити з їхніх домів факторії, аби сім'ї могли виробляти щось складніше, ніж те, що пропонується панелька знизу. Там списи, мечі, їжу, одяг, таке всяке. Взагалі маю відмітити, що мені подобається, як тут відчувається реалізм, адже навіть робоча сила тут вимірюється не окремими людьми, а сім'ями. А це досить так середньовічненько.
Цього весілля.
Аня, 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 а знаєш, що зробиш? Аня? Закинеш Васю на кар'єр зимою працювати, закинь його. Хай працює.
М.
Термінатор.
Що ж стосовно того, як розвивати далі своє поселення. Ну, власне, якщо ви хочете чим швидше розвинутись, то для початку вам варто використовувати природні ресурси, що будуть позначені у вас на карті, та будуть досить сильно розкидані. Як от в мене, наприклад, родовище каменю, заліза, ягідні кущі чи дикі тварини. Тільки от незадача, рано чи пізно такі родовища починають закінчуватись. Ну і що робити тоді? Ну, з дикими тваринами та ягідками я б рекомендувала просто зачекати або дочекатися потрібного сезону, коли вони виростуть, а тварини розплодяться. А стосовно інших, то тут є тільки один вихід – СВО. Ну гаразд, гаразд, серйозно, війна. Так, у середньовічне SimCity запихнули дипломатію та військо, яке набирається серед простого люду. Варто вам просто зробити потрібну кількість списів, луків, булав та сімей, або чого ви там самі захочете, а якщо не захочете, то можете просто найняти добровольців, що захистять вас від розбійників, котрі періодично можуть красти ваші запаси, що не є приємним, або ж оголосити іншому лорду претензії на його землі, як я це зробила один раз, випадково досить, або вам просто випаде квест на мародерів, як от у мене. До слова, війська тут теж досить непогано пророблені. Ви можете зробити собі кілька загонів з дружини, якою можете керувати подібно як в Total War. Ну, тобто просто тягнути мишкою, куди цим селюкам потрібно буде підійти чи відійти, чи зайняти оборону, чи напасти, я не знаю, які у вас там будуть тактики галактики. Військо, як і в реальності, може дещо заїбатися, і мене особисто це підставило. Бо я скликала військо якраз коли у мене типу мав початись цей напад від рейдерів, потім мені висвітило, що завдання виконано, а в кінці, коли я цих мужів розпустила, до мене таки прийшли рейдери і... Коротше, було неприємно.
Ще одне ополчення і просто перед ними встань. <laughs> Подивись на них, на цих воїнів. Ефективність 111%, Аня, ну, типу, подивись на них. А я казав? А я казав? А я казав? А мене ніхто не слухає. Ясно все. Мобілізація, тривога. Тільки не кажи, що у нас ефективність зараз 0 буде.
До слова, якраз такий хороший момент попався, тож я хочу перейти до мінусів цієї гри. <laughs> Ага. А саме вона досить сильно фрізить. У мене непоганий комп'ютер, та хоч я й знімала відео, проте підлагувало воно моментами прямо от неприємно. І я підозрюю, що на слабших компах було б геть погано. А ще гра багує, досить сильно багує. Як от коли сім'ї у моїй грі почали заселятися до побудованих халуп, значочок посеред екрану про бездомних у мене нікуди не зникав, певно, з ігровий місяць або рік.
Багалось так само колесо мишки, через що грати було дуже тяжко місцями, та навіть тачпад не допомагав ситуації. А також моє поле пшениці, яке посеред літа тупо перестало рости, та мені довелося його зібрати. Але найбільше приколів, певно, у режимі, де від третього лиця можна походити по селу. Тут і дерева крізь лорда проходять, і олені, і воли, і люди, ніби його насправді і не існує. Ніби лорд давно вже загинув у якійсь битві, та тепер його безтілесна подоба час від часу навідується до людей, аби глянути, як вони живуть тут без нього, та чи взагалі існує його крихітне поселення. А можливо, насправді наш персонаж – це залишки від його роду? Це пояснило тоді, чому ми можемо закастомізувати собі іконку, але лорд, що ходитиме по селу, все рівно залишиться таким же. Так, ну жарти жартами, але лорд тут реально як привид. Ви коли мені податки будете платити, алло? Тобто я вам маю і ринок побудувати, і корчму, і дати кілька видів одягу, і їжі, а ви тільки тоді будете мені податки платити? Я вибачаюсь, а за який хуй мені це все будувати? Так, до слова, податки тут платять тільки ті громадяни, чиї халупки покращені вже до третього рівня, бо вони вже вважаються заможними та мають гроші. Ну це логічно, але хоча б якихось курей чи пшеницю мені давайте, щоб я їх продала. А, і до слова, торгівля тут теж дуже важливий аспект, про який варто подбати. Прокладені торгові шляхи дозволяють вам торгувати надлишком товарів чи тварин, а люди, яких ви назначите, будуть тягнути тілегу пішком 50 кілометрів до сусіднього села та приносити вам грошики.
Знаєш, Аня, а ну, типа, а розробник міг зробити ще таким, ну, темнішим кольором, типу, прозорішим, щоб взагалі не було видно, там, де торгувати, не торгувати. Ну, щоб прям взагалі чітко.
Проте і грошики тут теж діляться, бо є ось такі монетки, за які можна купляти для села потрібні товари, як от я закупила собі овець, аби їх стригти та шити одяг. А от з податків збираються вже кошти у скарбницю, за які можна наймати найманців. Але так як я про це не знала, то для мене це стало неприємним сюрпризом. Отже, про гру я розповіла, тож тепер переходимо до не менш важливого абзацу. Чим же Manor Lords обскакує конкурентів? Я не ігровий критик та не такий вже заядлий геймер, аби знати купу інді-ігор, тож на моїй пам'яті Manor Lords – це поки перша та єдина гра, яка змогла поєднати у собі розбудову села, яку-не-яку, але дипломатію та ще й битви. Ще й сам процес зробила досить затягуючим, адже багато чого треба шукати і тикати самим, а також слідкувати тупо за усім, дивитися, аби всі дерева на складі не стали дошками, а до зими мисливці не вполювали всіх хижих звірів, і залізо, що в нас є, все не перетворилося на інструменти у будинку коваля.
Окрім того, постійно треба знімати та назначати сім'ї на різні будівництва чи всілякі інші дрібниці, дивитися за тим, аби працівники на факторіях випадково все село на дошки не продали, та жителі залишалися щасливими і не упіздовували від вас, коли тільки перші морози почнуться. І зверху це все приправлене непоганою графікою та вашим власним бажанням довести до ладу це селище. Щодо моєї особистої думки, то мені гра сподобалась. Хоч і відчувається, що вона ще досить сира, але я була рада підтримати розробника своїми волинськими гривнями. Надіюсь, що він таки допиляє гру, а не закине її ось так в бета-версії назавжди, бо було б трошки неприємно. Отже, підсумки. Чи справді ця гра унікальна? Безперечно. Чи рекомендую я її особисто? Ну, тільки якщо у вас хороший комп'ютер, котрий зможе потягнути її, та якщо ви не боїтеся багів і поляків. А якщо боїтеся, то, певно, підождіть все-таки аж до релізу гри. В принципі, от і все, що я хотіла сказати про цю гру. Можливо, якось запишу окреме відео по ній, можливо, не запишу. Все залежить від того, чи вистачить у мене часу, бо сесія депресія дихає вам в спину. А зараз я прощатимусь з вами. Дякую вам за перегляд і підтримку мого каналу. Любіть Україну, донатьте на ЗСУ та бережіть себе. До нових зустрічей!